У ніч проти 22 грудня окупанти атакували Київ шахедами. Внаслідок ворожої атаки на столицю є руйнування двох житлових будинків – багатоповерхівки та приватного недобудованого будинку. Про це інформує мер міста Віталій Кличко. Так, у Солом'янському районі внаслідок влучання у житловий будинок частково зруйновані несучі стіни між 24, 25 та 26 поверхами. В результаті атаки в одній із квартир сталося загоряння. Його ліквідували. Як пишуть у телеграм-каналах, приліт ворожого шахеда стався у помешкання ведучого телемарафону. Одного постраждалого мешканця багатоповерхівки медики госпіталізували. Ще одному надали допомогу на місці. За попередніми даними, двоє постраждалих із забоями м'яких тканин та різаними ранами. У Дарницькому районі, де уламки БПЛА впали у приватному секторі, загорівся недобудований будинок. Його оперативно загасили, постраждалих немає. Усього російська армія випустила по Україні 28 шахедів. Сили ППО працювали у межах Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. Як інформують повітряні сили України, 24 ворожі шахеди вдалося знищити.